Так, ну що, прийшов час, короче, робити перший запуск. Як бачите, таке свинцове небо. От, і мій воздушний колектор сонячний. Заходимо в гараж. Короче, поставив я два градусника з трубами, поки ще не довів до кінця. Тут показує 17, це та, що втягує. От, наверху стоїть та, що видуває з колектора, у неї 21 градус. Ну, при цьому сам вентилятор не запущений. Я зробив запуск вентилятора з допомогою обичного акумулятора, оскільки в мене там стоїть вентилятор від фольксвагенського радіатора, якогось там охладительного на машині. От, і він доволі непогано так можна в двох режимах дуть. І, ну, як бачите, я попробував, пішло тепле повітря. Через 30 минут приблизно я прийшов і дивлюсь на градуснику 32 градуса. От. Така от температура вверху. Ну і внизу 17. Вона нікуди не ділась. Після чого я контрольний вистріл по небу. Свинцове. Ось така от казочка.